Сьогоднішній день сповнений багатьох великих сенсів. І давайте ще раз зосередимося на тому, що до нас доносить Євангеліє. Господь воскресив Лазаря, тобто явив світові свою величезну силу. Ніхто ніколи не міг воскресити небіжчика, який більше трьох діб перебував у гробі і вже почав тліти. Нікому не було дано такої сили ні єгипетським лікарям, які муміфікували померлих, ні іншим східним мудрецям, які займалися медициною, як і зараз нікому не дано повернути до життя тіло, яке почало розкладатися. Звичайно, це було ясне свідчення тодішньому Ізраїлю про те, що з'явився хтось, хто володіє божественною силою. Хто ж ще допоможе Ізраїлю здійснити найзаповітнішу мрію? А вона була пов'язана з конкретною політичною метою – звільнитися від влади римлян, язичників, чиї когорти топтали святу землю. Звичайно, можна зрозуміти почуття ізраїльтян. Вони вбачали в окупації наругу над їхньою вірою, їхніми святинями. І цілком природно стали сприймати того, хто воскресив небіжчика, як людину, що володіє величезною силою, здатну звільнити Ізраїль від поневолення. І коли Господь із Віфанії смиренно на ослику попрямував до Єрусалима, то люди покидали свої шати, постелили гілки дерев і кричали «Осанна сину Давидовому!». А у євангеліста Луки, який писав грецькою, вживається не єврейське слово «осанна», а грецьке «докса» – «слава». Так зустрічали полководців. «Слава, ти переміг смерть, а значить, ти виведеш нас із цього страшного римського полону». Але Господь навіть зовнішнім виглядом хотів показати, що він зовсім не полководець і не організовує ізраїльтян для звитяжної боротьби з римлянами. Він відмовляється від усіх видимих знаків влади та смиренно на віслючку входить до Єрусалима як паломник. І що Господь починає свою місію в Єрусалимі? Він виганяє торговців із храму. У нього немає полків людей, які допомогли б йому це зробити. Він один батогом виганяє з храму торгівців, тому що вони дім Божий перетворили на вертеп, тобто на місце збагачення. І Господь повністю розвінчує надії ізраїльтян, причому робить це не випадково, а напередодні своїх страждань і хресної смерті. Святі отці одноголосно свідчать, що без смирення не може бути терпіння, без смирення не може бути великодушності, без смирення не може бути кротості, без смирення серце людини не здатне вмістити любов. У молитві преподобного Єфрема Сирина, яку ми повторюємо протягом Великого посту, ці чесноти пов'язані воєдино. Справедливо стверджувати, що смиренність, а краще сказати смиренномудрість, бо смиренність сповнена великої мудрості, це неодмінна умова розвитку в нас інших чеснот.
Що ж сталося, коли Господь смиренно зійшов у Єрусалим? Люди поклоняються дрібничкам, якимось знакам переваги, а Господь через свою смиренність знехтував усіма звичаями урочистого входу переможця в столичне місто, в столичне місто і виявився вищим за все, що так дороге людям, але на ділі є забобоном. Бо смирення піднімає нас над буденністю життя, допомагаючи поглянути на себе та на навколишній світ із захмарної висоти, побачити всю нікчемність, усю метушливість, усю слабкість того, що люди називають силою. Достатньо тільки перестати слідувати наїдженими дорогами і не повторювати найбільшу помилку тих, хто відмовляється від смирення і тим самим руйнує свою свободу. Господь Ісус Христос сьогодні вчить нас таємниці людського щастя. Ніщо з того, що притаманне Богові, не може принести скорботу, руйнування надій, затьмарення душі, а смирення належить Богові. І нехай свято входу Господнього в Єрусалим навчить нас великої божественної мудрості, яка допомагає людині бути вільною від упереджень, по-справжньому сильною, здатною жити разом із Богом, вміщати у своє серце Його любов, а отже бути щасливою і мати справжнє визнання з боку інших. Нині тріумф, нині осанна, а за декілька днів морок людської злоби і їдке розіпни, розіпни його. Усім абсурдом чорноти ненавісті ще раз являть усьому світу світлу сторону справжнього смирення і дійсної самопожертви. Бог йде на страсть заради кожного з нас, заради усіх наших майбутніх звершень, а головне заради нашого спасіння. Підемо разом з Христом, послідуємо Його прикладу і разом з Ним увійдемо у вічну радість Воскресіння.